Всім привіт! В цьому відео розглянемо, як встановити віртуальну машину на власний комп'ютер. Також встановимо на неї Windows, для того, щоб в подальшому можна було використовувати як невеличку пісочницю для тестування будь-якого програмного забезпечення і не пошкодити власний комп'ютер. І також можна через віртуальну машину ознайомитися з будь-якою версією Windows, на яку б ви хотіли перейти. Наприклад, якщо у вас Windows 10, а ви хочете перейти на Windows 11, ви можете протестувати її на власному комп'ютері, не перевстановлюючи операційну систему, а просто у віртуальній машині відкрити, потестувати і подивитися, чи підходить це вам, чи не підходить. Тож давайте перейдемо до безпосередньої установки віртуальної машини. Для цього ми переходимо в браузер, відкриваємо сайт virtual.org та натискаємо Download. Далі обираємо Windows. Програма скачалась. Встановлюємо. Вибираємо місце встановлювання або залишаємо за замовчуванням. Next. Install. Чекаємо установку. Це було доволі швидко. Поки що не відкриваємо. Далі переходимо в браузер. Переходимо на сайт Microsoft. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. Прокручуємо донизу та вибираємо завантаження образу диска Windows 11 ISO. Вибираємо Windows 11 та натискаємо Завантажити. Вибираємо мову продукту, Підтвердити. Вибираємо Завантажити. Версія Windows займає 7 ГБ, тому враховуйте місце на диску. Чекаємо завантаження. Образ завантажився. Тепер переходимо в саму віртуальну машину, відкриваємо її, натискаємо Створити. Можемо написати, що це у нас буде за збірка. Далі вибираємо ISO файл, той, що ми завантажили.
Відкриваємо його, натискаємо Next. Змінюємо ім'я, тому що нас не пропускало. Ставимо пароль, самий простий пароль. Натискаємо Next. Далі вибираємо кількість ядер процесора. Я виберу 4. Далі вибираємо оперативну пам'ять. Мінімум потрібно, щоб було 4 ГБ пам'яті, а максимум це 60% від вашої поточної пам'яті. Давайте виберемо 7. Також враховуйте, що для нормальної роботи віртуальної машини потрібно мінімум 64 ГБ пам'яті на диску. У нас це буде 80. Натискаємо Далі і натискаємо Закінчити. Далі чекаємо встановлення операційної системи Windows. Вибираємо наш файл ISO, натискаємо Змонтувати та перезавантажити. Для того, щоб Windows почав завантажуватись, вам потрібно натиснути будь-яку кнопку на клавіатурі. Далі очікуємо. Ну ось ми бачимо початкові налаштування нової версії Windows 11. Тепер потрібно ще трошки зачекати, доки все встановиться. І на даний час ця віртуальна машина допоможе нам ознайомитися з Windows 11, хоча у нас на основному комп'ютері стоїть Windows 10. Ну ось ми і завершили установку Windows 11 на віртуальну машину. Давайте відкриємо на повний екран. Ми можемо натиснути Пуск, подивитися, що тут у нас є. Цей комп'ютер. Ми бачимо, що у нас вільно залишилось 62 ГБ із 80. Якщо ми перейдемо, ми бачимо всі ті ж самі стандартні папки Windows, що й на звичайному комп'ютері.
Тобто в нас є повноцінний Windows у Windows. І ми можемо тут налаштовувати будь-яке програмне забезпечення, яке ми хочемо просто протестувати, або, до прикладу, встановити новий Microsoft Office та подивитися на його функції, чи варто на його переходити, чи ні. Тобто функцій тут дуже багато. Також ми через його можемо виходити в інтернет. І ось ми можемо ввести Google і працювати в інтернеті з нашої віртуальної машини та не переживати за свою конфіденційність, тому що ця вся історія в браузері зберігається тільки у віртуальній машині. Ось так просто можна встановити на свою операційну систему віртуальну машину для подальшого тестування будь-чого. Якщо це відео було вам корисним, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і дякую вам за перегляд.